Доброго дня, друзі! Мене звати Загородній Олег, я керівник відділу агросервісу групи компанії «АгроЕксперт» та головний агроном ДП «Беріт Надія». Сьогодні ми перебуваємо на полях цього підприємства на ділянці розмноження сорту озимої пшениці від компанії КВС «Еміл». Сьогодні ми запросили в гості Святослава Кравчука.
Мої вітання вам! Мене звати Святослав Кравчук, я регіональний представник компанії КВС зернового департаменту та ріпаку. І Олеже, я тобі вдячний, що знову і знову запрошуєш мене на свої поля, щоб порадувати око гарними продуктами. До речі, хочу, друзі, зауважити, що озима пшениця КВС ЕМІЛ – це є ексклюзивною пшеницею групи компаній «АгроЕксперт». І якщо ти не заперечуєш, я декілька гарних слів скажу про цю файну пшеницю. КВС ЕМІЛ – це пшеничка, яка характерна високою посухостійкістю і рекомендована її до вирощування в зони недостатнього зволоження. Це безоста пшениця німецької селекції, і по достиганню вона буде ближче до середньостиглих. Також ця пшениця має стійкість до листових хвороб, таких як септоріоз, та має високу стійкість до вилягання. За своїми якісними показниками це буде пшениця класу Б.
Абсолютно вірно. На цьому полі вже майже 2 місяці не було жодної краплини опадів, але ми маємо чудові посіви з гарним потенціалом урожайності та чудово збереженим листовим апаратом. Звичайно, що це насіннєві посіви і технологія вирощування тут досить таки інтенсивна з точки зору захисту. Проте і в товарних посівах цей сорт з року в рік в різних регіонах демонструє чудові показники стійкості до основних хвороб та вилягання.
До речі, хочу зауважити, що озима пшениця КВС ЕМІЛ входить в топ-10 озимих пшениць по розмноженню, що свідчить про те, що це стабільна пшениця, врожайна пшениця, і щороку в рік і площі посіву на розмноження збільшуються.
Абсолютно вірно, і це підтверджує той факт, що основними регіонами її поширення є не тільки, незважаючи на те, що це німецька селекція, не тільки західна та північна частина України, але велика кількість товарних посівів цієї пшениці є навіть в, здавалося би, дуже посушливих регіонах, таких як Запорізька, Дніпропетровська, Миколаївська та Кіровоградська області, які зазвичай не характеризуються вирощуванням середніх та середньопізніх пшениць.
Ти знаєш, зараз я пропоную нам оглянути більш детально пшеницю, але так якщо оглянути повністю поле, то воно радує око. Я пам'ятаю, як ми з тобою вели комунікацію, ти щодня скидував фотографії, щоб не пропустити жодну обробку, щоб була відмінна якість чистоти посіву. І зараз хочу зауважити, це досить високий рівень технологічної підготовки.
Як на мене, то зараз тут є оптимальна сформована густота і гарно сформований, налитий, що важливо, колос, який, як ми з тобою щойно розглядали, має гарне і досить таки крупне зерно. Ми дуже сподіваємося на те, що нас найближчим часом порадують опади, що ми отримали гарну масу тисячі і гарну якість самого насіння, адже це є дуже важливим показником. Проте є повністю збережений прапорцевий та підпрапорцевий листок, і це свідчить про те, що пшеничка ще буде досить довго вегетувати, і якщо ми отримаємо такі досить пізні вже липневі фактично опади, вона ще гарно повністю реалізує свій потенціал і використає ту вологу, яка буде.
Я з тобою повністю згоден. Враховуючи, що ця пшениця 2 місяці не отримала жодної краплини дощу, без жодних опадів, але ми маємо передпрапорцевий і прапорцевий листочок зелений, що свідчить те, що ми з тобою говорили, що ця пшениця має високу стійкість до посухи.
Абсолютно вірно, і показники у виробничих посівах в нашому господарстві за останні декілька років це чудово наочно показують, тому що в навіть такі жорсткі роки, як минулий і позаминулий, ми отримували дуже високі показники урожайності, а у 2021 році ми навіть по соняшнику змогли отримати понад 10 тонн з гектара товарної пшениці після соняшника, що свідчить про її дуже високий потенціал, і також це свідчать і товарні посіви в Чернігівській області, а також в західних регіонах України, де можна регулярно почути від аграріїв про те, що цей сорт показує урожайність понад 10 тонн з гектара. Оскільки я відповідаю за агрономічну службу у групи компанії «АгроЕксперт» і маю змогу спостерігати за цим сортом озимої пшениці в абсолютно різних умовах, від заходу до сходу, від півночі до півдня, на абсолютно різних ґрунтах та технологіях, можна помітити її скажений потенціал і дуже гарну стійкість до несприятливих факторів, як і, наприклад, на Західній Україні, на Львівщині, де більше дошкуляють листові хвороби, так і в умовах Кіровоградщини або Дніпропетровщини, де традиційно дуже посушливий клімат. У нас є дуже гарний приклад, коли господарство на Дніпропетровщині минулого року замовило 1 тонну цієї пшениці для того, щоб спробувати і перевірити її в своїх умовах, а вже цього року ми маємо замовлення на 20 тонн. Це свідчить про те, напевно, що вона і там продемонструвала свій потенціал.
І завоювала свою репутацію перед власником господарства.
Абсолютно вірно. Для того, аби отримати такі ж самі чудові посіви озимої пшениці, звертайтеся до регіональних представників компанії КВС-Україна.
І якщо вас зацікавила дана пшеничка і ви бажаєте її придбати, звертайтеся до регіональних менеджерів компанії «АгроЕксперт» щодо отримання комерційних пропозицій.
Дякую, Святославе, що завітав на наші посіви.
Дякую, що запросив мене, Олеже.
Підписуйтесь на наш канал.
Та не забувайте ставити вподобайки під цим відео.
Все буде КВС.
Все буде АгроЕксперт.
Все буде Україна.